Ми йдемо святкувати проголошення незалежної суверенної української держави.
Со святом вас, товариші!
Сьогодні проголошена незалежність України. 16 липня прийняте Верховною Радою шляхом голосування як День Незалежності України, щорічне свято.
16 липня, як День Незалежності України, протрималося у святковому календарі близько року, з 90 по 91. Відтоді, як Україна перестала називатися Радянською Соціалістичною Республікою, її день народження відзначають 24 серпня. А 16 липня називають Днем української суверенності. Найпослідовнішим її поборником є В'ячеслав Чорновіл.
Товариші, слава Чорновілу! Всім слава Чорновілу!
В'ячеслав Чорновіл постійно наполягав на тому, щоби піднімати людей в регіонах, в областях, щоб вони їхали сюди на підтримку. Багато було застережень, що цього не треба. Не треба, мовляв, будоражити суспільство, бо невідомо як, бо на вулиці можна багато провокацій організувати, хто за це буде нести відповідальність. Але без підтримки за межами парламенту тих ідей, які почали вирувати у самій сесійній залі, без підтримки сотень тисяч людей, я сумніваюся, чи цей перший історичний документ, Декларація про державний суверенітет, був би прийнятий.
Дорогі мої, сьогодні тільки перший крок. Не тішмо себе ілюзіями. Декларація – це все-таки ще тільки декларація. Щоб кожна її фраза обросла живими м'язами, щоб сталася нова українська конституція, щоб були вироблені нові закони на основі цієї декларації. Нас чекає велика і важка боротьба. Ви знаєте, який склад нашого парламенту. Не тішмо себе ілюзіями про ту єдність, яка, здавалося б, була відчута сьогодні. Так збіглися обставини. Могутньо допоміг наш шахтарський страйк. Дуже допомогла нам і ті процеси, які відбуваються по всьому Союзу, в тому числі і в Росії. От. Дуже допомогла нам та ситуація, яка склалася із нашим так званим головою Верховної Ради, який плюнув в обличчя своєму народові і втік у якийсь московський.
Закапелок ховатися від свого народу. Все це
Менш ніж через місяць після обрання головою Верховної Ради УРСР Володимир Антонович Івашко відбув до Москви на 28-й з'їзд КПРС. Там його обрали заступником генерального секретаря ЦК. До Києва Івашко не повернувся, а передав заяву про свою відставку з посади голови Верховної Ради УРСР.
І від'їзд до Москви, і заява Івашка про зречення від посади. Це без сумніву допомогло. Це внесло якусь розгубленість у стан великої групи комуністів у Верховній Раді України. Думка В'ячеслава Чорновола по багатьох питаннях державотворення завжди брала верх. Його десь спочатку трошечки В'ячеслав не сприймався із-за свого радикалізму, і багато депутатів з центру, Сходу України все-таки боялися цієї радикальності В'ячеслава Чорновола.
ми самі нічого не зробимо, але ми мусимо тримати залізною рукою народу той парламент. І якщо він виявиться небоєздатним, недієздатним, ми підемо на все аж до того, що ми його розженемо. Я пропоную не затримуватися біля цього монументу, який є ганьбою для нашого народу тут у центрі Києва. Я пропоную зараз перейти до пам'ятника Шевченка, покласти там квіти і заспівати наш український гімн.
Шлях до пам'ятника Шевченкові проліг через вулицю Володимирську. Святкова колона пройшла повз оце приміщення. Зараз Служба безпеки України, а в 90-му Комітет державної безпеки УРСР. В ейфорії люди під синьо-жовтими прапорами розкандували найстрашнішому радянському органові «Ганьба».
Для нас першим поштовхом була декларація Російської Федерації, бо Єльцин проголосив декларацію про суверенітет Російської Федерації. Оце, скажімо, було так заохоченням до нас. Хоча ми самі готувалися до того. Тому взялися працювати над таким документом. І над тим документом Народна Рада дуже багато працювала.
І ще в березні 90-го року на пленумі Центрального комітету Компартії України було порушено питання про розробку декларації про державний суверенітет. І потім на першому етапі з'їзду Компартії України, 28-го, здається, 19-23 червня було прийнято рішення про декларацію про державний суверенітет. З'їзд партії визнав за необхідне розробити таку декларацію і зобов'язав народних депутатів, членів Компартії, зробити все, аби прискорити прийняття цієї декларації.
Останнє речення декларації звучить так. Принципи декларації про суверенітет України використовуються для укладання союзного договору. Як це речення потрапило туди?
Це речення потрапило як компромісне, бо тодішня група комуністів, вони так само капітулювати беззастережно не хотіли. В'ячеслав нормально сприймав цю ідею. Він розумів, що це перші кроки, його треба зробити навіть в такій формі, в якій він був прийнятий. Що коли вже Україна візьме, так мовити, набере інерцію ходу до незалежності, ніщо не зупинить Україну.
Не договорами буде визначатися доля України. Це все папірці. Буде визначатися нами з вами, шановні друзі, нами з вами. Від міри нашої активності, від нашої боротьби за незалежну Україну постане незалежна Україна.
Ідея незалежності української держави, вона настільки, як кажуть, густо висіла у сесійній залі, коли всі ті, кого радянська пропаганда називала українськими буржуазними націоналістами, ворогами радянської держави, такі знані постаті із Радіо Свобода, як Левко Лук'яненко, В'ячеслав Чорновіл, Михайло Горинь, Богдан Горинь, ну багато-багато людей, які слухали тільки, як ми тоді казали, по ворожих голосах, вони опинилися у сесійній залі, вони мали доступ до мікрофону.
Сьогодні ми підходимо до майбутнього справжнього народного парламенту. Той парламент, який, як я вже сказав, у силу певних обставин все-таки підписав сьогодні декларацію про суверенітет України, ще не справжній народний парламент. Справжній народний парламент нас ще чекає. Тут, біля цих святих стін, ми повинні всі разом дати клятву, що ми завжди і всюди будемо думати про єдине, про незалежність українського народу.
За Україну, за її волю, за народ!
Я пригадую, як на Володимирській гірці в Києві я своїм однокурсником у 60-му році навесні давав клятву, що все життя буду боротися за волю України.
Україна прокинулася. Україна вже не та, що була рік тому. Стоїть кардинальне питання, чи стане наша інтелігенція совістю народу?
В'ячеслав максималіст. Він завжди хотів взяти із якоїсь